Прощупай передню ручку. Давай, давай, на ньому, на ньому. Ближче, ближче до нього, Костя.
Джеб.
Підтискай, Костя. Підтискай.
До нього, Валік, до нього, не від нього, до нього.
Підтискай, підтискай. В центрі. Підтискай, підтискай його.
Так, джеб, джеб.
Підтискай, не йди назад взагалі, підтискай.
Кидай, що ти джеб, Валік?
Раз, два. Швидше, Костя. Швидше, раз, два. Давай, він боїться тебе, йди попрацюй.
Ліва, ліва, права, раз, два.
Передня там, передня грузи. Підтискай.
І права через руку.
Раз, два. Костя, раз, два. Ну, покажи в живіт, бий на голову. Давай до нього працювай. Давай, давай, Костя.
Так, стоп,
Три удари, Костя. Раз, два, три тут. Ну, а що ти стоїш? Бити треба, живіт, отак.
стоп.
Підтискай, бачиш, він боїться, йди працюй. Хорошо.
Сам працюй.
Довертай кулачки, кулачки довернуті.
Раз, два, три.
Ліва там. Грузи, Костік, не відступай, йди вперед.
Джеб, джеб, Валік, джеб.
Підтискай, підтискай, дергай його.
Видно все. Розслаб плечі. Плюс.
До нього, до нього.
Джеб.
Та кидай ручки, що ти там, кидай більш ударів, Костя.
Ну не вступай, плюс, ну плюс ушел. Раз, два, три.
Давай, він потух, іди працюй.
І право добавь.
Більш ударів.
Стоп.
Більше, кидай руки, грузи його.
Право. Вот, молодец.
Підтискай, дьорни, провали зараз, п'ятка твою. Дьоргай. Через передню туди, раз затяжка.
Джеб.
Костя, кидай ручки, що ти тримаєш їх?
Право.
Ну бий там, йо-моє! Врізай кути!
Ну, да, і ще.
Врізай кути!
Право, лево.
Костя, бити!
Понял, два удари.
Що ти за ним ходиш, дивишся на нього?
Раз, два.
Бить треба!
Раз, два.
Три! Раз, два, три!
Вот, і право добав.
Зміщуй голову! Зміщуй голову! Давай, Костя, до нього, до нього!
Лівий удар.
І тут бий!
Раз, два, три, Валік, сам.
Бити! Бити, Костя! От, іще знизу!
10 секунд.
А трішки дай!
Перехвачуй, перехвачуй.
Вертай кулачки! Сам, раз, два! Раз, два! Знизу відразу!
Стоп.
Стоп!
Другий раунд. Бокс.
Да.
Все, туди два джеба. Два, зміщуй голову, два.
Да. Раз, два.
Підтягнися. Дьорни, провали його зараз.
Право ще руку.
Не спіши трошки. Передня ручка.
Джеб.
Грузи, грузи передню. О, молодець, живіт, живіт закінчуй.
Право ще руку.
Раз, два, три. Три! Три добав.
Право ще руку.
Третій удар, Костя.
Вийди.
Голова, живіт, голова.
Вийди звідси.
Третій по печінці, Костя.
Стоп.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Живіт закінчувати, Костя. Живіт є.
Сергій, довертай кулаки.
Костя, живіт.
Раз, два, три.
Ти чуєш, що я кажу? Голова, голова, живіт закінчувати.
Джеб.
На ньому, на ньому.
Джеб.
Ну і третій, добавляй, третій.
Право ще руку.
На ньому, на ньому, третій. Не випускай тут, працюй, не випускай.
О. Ну не жди. І ще.
Ну давай, потанцюй з ним там. Вийди!
Стоп, стоп! Раз, два,
Стань. Костік. Живіт, кажу, є, що ти той голову б'єш? Ну вдарь в голову три рази, закинь, кажу, і все.
Да.
бокс.
Давай туди, два джеба. Два джебіка туди. Два.
Голову в сторону. Тут, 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 тут.
Не лети, не лети, зміщуй голову. Підходь, з ножками підходь. Живіт є.
Синій, не бий по спині. Брейк!
І тут бити відразу, не відходь.
Стоп.
Підтискай, підтискай. Джеб, джеб там, кидай, напрягай передньою, Костя. Не давай йому відпочивати, йо-моє.
Валік, сам право ще руку.
Не давай відпочивати, бити треба.
І.
І тут, і два.
Право.
Провалив, б'єш. Оп, і тут.
Право.
Хорошо. Та третій удар в живіт закінчувати, Костя.
І тут бий, і тут сам бий, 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 бий.
Синій, довертай кулак.
Валік, бий. Та не.
Костя, по животику закінчувати треба. Давай, давай на ньому. Ну не стой! Кидай руки. Кидай знову.
10 секунд.
Раз, два.
В сторону.
Підтиснув, раз, два. Швидко.
Джеб.
Раз, два. Хорошо.
Вот, молодец, дальше.
Не влітай, не влітай. Ножками раз, два і захист завжди.
Стоп.
Стоп!
Костя. Я кажу, кидай за.
Бокс.
Да.
Давай, джеб туди. Крути.
Джеб, джеб.
Живіт є, кидай ліво животик.
Право. Да, право.
Добре, на ньому, на ньому.
Право. Вот и в сторону, в сторону.
Синій, довертай кулак. Брейк! Хочу, і продовжуємо боксувати.
Передня, передня давай.
Право через руку.
От тут і тут бити! Костя, провалив відразу підхоп.
Джеб, джеб.
Костя, якщо ти танцюєш, бити треба. Ти вперед.
І. Раз, два, три. Вот, умничка, умничка.
Пішов назад, Костя. Ну пішов до нього, підтискай.
І знов.
Не давай йому працювати, Костя. До нього, ну що ти стоїш, кидай ручки.
Ручку вище. Вище.
Кидай.
В сторону. Оп, в сторону.
І тут раз, два.
В сторону, руки вище, Валік.
Оп, і тут. Отак. Ще на ньому, на ньому, Костя. Давай, Костя, до нього. Обрізай кути, не випускай його.
Право. Право широко.
Живіт, голова підніми.
Бери. Оп.
Хорошо. І живіт закінчуй, Костя.
Ручку на місце.
Животик, прошу.
Ручки на місце. Живот. Живот.
Давай, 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 все, давай, кінець раунду, йди працюй.
І тут. Да, да, да.
Костик, не залишайся. До нього, до нього, до нього, йди працюй. Костя, працювати треба. Давай, давай.
Я не можу. Руки зібрані.
Ближче до нього, бити треба, Костя.
Вище ручки підніми. Вон удар.
Дьорни провали зараз. Ближче, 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 Костя. І тут, провали, опа, провали, кажу.
Дуже видно. Дуже видно.
Давай, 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 до нього, до нього.
Помиляйся. Право і ліво руку.
Провали зараз. Ближче, через передню. Раз натяжка і туди б'є.
І руку вище, Валік.
Раз натяжка, раз, два. Кидай, кидай.
Постій. Вийди. Оп, поміняй.
Кидай ручки, кидай на ньому, на ньому.
Витай. І далі.
Та провали уважно.
В сторону.
10 секунд.
Вийди! Перехвачуй! Перехвачуй!
Провали.
Сторону.
Провали зараз.
В сторону. В сторону.
Стоп.